Доброго дня, компанія «Автопарк», у нас нове надходження Honda C R V дві тисячі двадцять другого року випуску, комплектація E X L. Автомобіль у нас приїхав з Штатів з мінімальними пошкодженнями по задній частині, все було дуже професійно відремонтовано. Автомобіль оснащений півтора літровим бензиновим двигуном на повному приводі. Гарні ось такі литі вісімнадцяті диски на гарній демосезонній гумі. Сірий шкіряний салон з дерев'яними вставками. Задній ряд просто як новий, задній підлокітник. Безключовий доступ також в автомобілі є, повний електросклопакет, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання передніх сидінь. Переднє сидіння так само, як нове, жодних прим'ятостей, потертостей. В автомобілі чотирнадцять тисяч пробігу. З комплектації є адаптивний круїз-контроль, мультикермо, утримання в полосі. Ось така мультимедія, двозонний клімат-контроль. Також, е, тут автоматична коробка передач, всяких багато місць, щоб щось положити. В автомобілі також є люк. Салон просто нового автомобіля. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська два А за готівку, а також кредит та лізинг.